Всім привіт! Сьогодні мені захотілося приготувати оладушки. Це дуже простенький рецепт, але дуже смачний. У мене кефір два і п'ять відсотків жирності. До кефіру я додаю соду і це все добре перемішую. Далі додаю сіль, олію та цукор. І також це все перемішую. Та додаємо одне яйце. Також все перемішуємо і будемо додавати поступово борошно, щоб замісити тісто на оладушки. Просіємо борошно через сито та вмішуємо в тісто борошно. Ось таке в нас вийшло тісто на оладушки. Нам потрібно поставити пательню, щоб вона розогрівалася. Добавляємо олії і виложуємо оладушки. Обжарюємо оладушки з одної сторони хвилинку, перевертаємо і також обжарюємо і з другої сторони хвилинку. Ось така краса в нас получилася. Оладушки вийшли пухкі та дуже-дуже смачними. Оладушки ми куштуємо з варенням. Готуйте такі оладушки і пишіть, чи вам сподобалося. А я вам дякую всім за перегляд. Ставте пальчики вверх, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!